Вот кабы я была царица, то родила бы царю богатыря. Ну от Путін мріє про нашу землю, імператриця, сімка кубків. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про путінський мирний план. Він запропонував перед стартом саміту миру своє якби мирне врегулювання конфлікту. Дуже багато моїх глядачів щодо цього сполохнулися, чи це вже все пропало, чи будуть здавати Україну. Давайте подивимося, що сказав Путін. За словами Путіна, він запропонував Україні та Заходу ще один мирний план до врегулювання конфлікту. Росії не потрібно замороження, а вони прагнуть саме закінчення конфлікту, як називає це Путін. Водночас Путін заявив, що для початку переговорів Україна має повністю вивести свою армію з тимчасово окупованої Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Крім цього, Україна має не вступати в НАТО, а також мати нейтральний, позаблоковий, без'ядерний статус. Крім того, ще й санкції з Кремля мають зняти. Ось такі випали від кремлівського диктатора. Що сказати? Путін хоче те, що він вніс в свою конституцію російську, все це загарбати. Я не думаю, що це якась адекватна пропозиція, це просто пропозиція «Україна, капітулюй». І нещодавно і Папа Римський пропонував Україні бути розумнішою, мудрішою, знати, чим поступитися. Це все було також напередодні саміту. І фактично підтверджується мій таро-прогноз від тридцять першого травня. Я вам про це все говорила, подивіться, хто не бачив, все вже знаходить своє підтвердження. Ну, давайте подивимося. Ось цей мирний план Путіна. Чи буде він реалізований? Давайте візьмемо дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб далеко не ходити. Мирний план Путіна. Чи буде він реалізований? Чи буде здано йому Запорізька, Херсонська області, Донецька, Луганська? Чи буде це реалізовано? Тут диявол випадає, імператриця, сімка кубків і четвірка мечів. Ой, і так згадалась мені тут навіть така казочка. Три девицы у окна сидели да размышляли, вот как бы я была царица, то родила бы царю богатыря. Ну от я щось на кшталт того. Ось Путін мріє про нашу землю, імператриця, сімка кубків, але фіг йому, четвірка мечів.
Хай сидить далі, думи, думає, цей його план не буде реалізований. Прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому в цьому році так точно. Я сподіваюся, що в наступних роках також ні. І далі дивіться, як мені подобається диявол, вежа, король жезлів. Є король жезлів, який ось ці диявольські плани по вежі рухнуть. І хто, з ким я спілкуюсь, я неодноразово пояснювала, що коли людина впадає в різні спокуси по дияволу, потім завжди йде вежа, коли відбувається руйнація життя, щоб звільнитися від цих всіх прив'язок. Так що ні. Я думаю, що нашим людям треба заспокоїтись по сімці кубків, четвірці мечів. Ну, це таке свого роду ІПСО, щоб люди призамислились. Цей план реалізований не буде. Це хотілки Путіна. Тому, хто не дивився ще на моєму каналі Таро прогноз для Запоріжжя на дві тисячі двадцять четвертий рік, я його робила ще в дві тисячі двадцять третьому році. Я говорила, що окупації Запоріжжя не буде. Дуже багато сфер я там розглядала, кому цікаво, передивіться. І все-таки цей прогноз підтверджується. Запоріжжя під українським прапором. Тому я вважаю, що все ж таки варто до моїх прогнозів прислухатися. План Путіна реалізований не буде. Воно так виплюнув в простір ось ці свої е, фантазії еротичні щодо України. Але все воно в такому лежачому буде положенні, як там все, мабуть, вже у Путіна воно є. Так що пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. До побачення!